Усім привіт! Ви на каналі Паша Борщ, і сьогодні ми тушкуємо кролика в сметані. Беремо молодого кролика та розбираємо його на запчастини. І я зазняв для вас детальну інструкцію, як це легко зробити. У кролика дуже ніжні кістки, тому проблем з розбиранням виникнути немає. Готово. Беремо миску та перекидаємо туди нашого кролика. Далі вмикаємо плиту та ставимо розігрівати каструлю. Наливаємо соняшникову олію та викладаємо нашого кролика. Тільки після того, як обсмажилось з однієї сторони, перевертаємо на іншу. Після того, як обсмажилось з усіх сторін, забираємо нашу каструлю. Ставимо на вогонь сковорідку, додаємо соняшникову олію і поки розігрівається сковорідка, беремо цибулю та чистимо її. Розрізаємо цибулю навпіл і нарізаємо півкільцями. Нарізану цибулю перекидаємо в тарілку та висипаємо у сковорідку. І не забуваємо регулярно помішувати. Далі беремо моркву та чистимо її. Нарізаємо кільцями, перекидаємо у тарілку та висипаємо у сковорідку. Перемішуємо нашу моркву з цибулею, солимо, перчимо і знову усе добре перемішуємо. Далі додаємо сметани, після чого додаємо гірчицю та додаємо воду. Перемішуємо до однорідної маси, доводимо до кипіння та вимикаємо. Повертаємо нашу каструлю з кроликом та заливаємо її підливою.
Накриваємо кришкою, вмикаємо духовку, функція верх-низ, температура 200 градусів та кладемо в розігріту духовку тушкувати на 70-80 хвилин. І як завжди, для вас час пройшов непомітно. Відкриваємо духовку та дістаємо нашого кролика. Ось така смакота у нас вийшла. А далі будемо готувати презентацію нашої страви. І найкраще кролик смакує з картоплею пюре, яку попередньо ми приготували. Беремо кулінарне кільце та викладаємо туди нашу картоплю. Усе добре розрівнюємо та забираємо кільце. Ставимо ніжку нашого кролика. На картоплю обов'язково овочі. Збоку декілька огірочків. Та зверху поливаємо нашою підливкою. Тушкований кролик в сметані готовий. А ви тим часом підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та залиште коментар.